Вказані кошти були отримані мною від який попередньо звернувся до мене з питанням допомоги по вирішенню господарських спорів підприємства в господарському суді міста Києва, а також по допомозі в апеляційній інстанції і в Вищому господарському суді. Я в свою чергу з проханням допомогти по цьому питанню звернувся до Гречківського Павла Миколайовича, який пообіцяв допомогти по даній справі. Гонорар, тобто оплата, яку потрібно було внести, на яку він сказав, що потрібні ці гроші для вирішення цього питання, це 150, 500 тисяч доларів США. По етапам 150 тисяч доларів — це перша інстанція, 150 тисяч друга і 200 тисяч остання інстанція. Значить, вказані кошти були передані сьогодні мені адвокатом. Значить, і я повинен був їх передати Гречківському. Мені повинна була подзвонити його дружина і сказати, куди і як я повинен був підвести ці кошти. По питанню коштів все. Я хотів би просити слідство, щоб врахували, що я добровільно даю показання, і укласти угоду про співпрацю із слідством.
У вас все, так?
Так.